Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса й повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Ісус говорить йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа. Ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі.
Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? Він урятував нас, і це сталося не через те, що ми зробили в праведності, а завдяки Його милосердю. Він спас нас омовінням, в якому люди народжуються знову й оновлюються завдяки Святому Духові. Це є добре й приємне Богові, нашому Спасителю. Він хоче, щоб усі люди спаслися й повною мірою пізнали істину. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос, який сам був людиною. Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей, і це свідчення прийшло до нас у належний час. А без віри стати милим Всевишньому неможливо. Бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Його існування, а також у те, що Він нагородить тих, хто шукає Його. Завдяки вірі Ной, попереджений про речі невидимі, послухався Господа і збудував ковчег, тим самим урятувавши свою родину. Своєю вірою він довів, що світ був неправий, і став одним із тих, хто здобув праведність через віру свою. Завдяки вірі Авраам, покликаний Богом, підкорився і вирушив у ту землю, яку йому належало одержати як спадщину. Він пішов, хоча й не знав, куди йде. Ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені в світі. Бог послав його людям, щоб принести їм спасіння.
Істинно кажу вам, відповів тоді Ісус, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Хто не народиться знову, той не бачитиме Царства Божого. Але якщо людина вже стара, як же може вона народитися знову? Запитав Никодим. Адже ніхто не може повернутися в черево материнське і знову вийти з нього. Істинно кажу вам, відповів тоді Ісус, людина має знову народитися від води і духа. Бо якщо вона не пройде через народження водою і духом, то не війти їй до Царства Божого. Все народжене від людської плоті – це плоть, а від духа народжене – духовне. Петро відповів їм: покайтеся, тоді нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. І тоді ви приймете дар Святого Духа. Бо ця обітниця для вас і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко. Це обітниця для всіх, кого Господь Бог наш кличе до себе. Отож, відкиньте усіляку нечистоту й зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Любі діти мої, я пишу до вас про це, щоб ви не грішили. Але якщо хтось і згрішить, то має заступника перед Отцем, праведного Ісуса Христа. Він і є тією жертвою, яка спокутує гріхи наші, і не тільки наші, а й усього світу.